Вітаю! Сьогодні ми працюємо із сторінки тридцять робочого зошита. Також у нас буде, зараз ви бачите на екрані, матеріал сто шостої сторінки. Тема у нас розв'язування задач. І для початку е- іде у нас повторення матеріалу для того, щоб правильно сприйняти задачу. Знайди значення виразів. Поясни результати. Давайте подивимось. Спочатку ми звернемо увагу, що у нас додавання відбувається. Воно складається з однакових доданків. Тобто ми взяли скільки разів? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім разів по дев'ять, ми можемо сказати. Тут по шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім разів по шість взяли. А тут забирали. Не взяли, а забрали, відняли. Раз, два, три, чотири. Чотири рази по п'ятнадцять. Зверніть увагу, що ми працюємо зараз з такою арифметичною дією, яка збільшує і зменшує кількість е, тільки однаковими порціями. Бачите, тут ми по дев'ять додаємо, тут по шість додаємо, тут забираємо по п'ятнадцять і ніяк іншим чином взагалі. Е, тому знайди значення виразів. Давайте швиденько. вісім разів. Ну, да, пропоную спростити не по одному. Якщо однакові доданки у нас, давайте парно. дев'ять і дев'ять, ми знаємо, що це вісімнадцять. Тому ми можемо додати вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять і вісімнадцять. Так? Дві пари. По вісімнадцять, десять і десять – двадцять, вісім і вісім – шістнадцять, двадцять і шістнадцять – тридцять шість і тридцять шість буде. тридцять і тридцять – шістдесят, дванадцять, сімдесят два. Ну, довгенько, оцініть, ми рахували, але ми все одно змогли е, вирахувати е, це все. Далі, шістка, сім разів. Ну, пари не буде, але давайте тут по три пари у нас будуть. шість і шість, пам'ятаємо, дванадцятки. дванадцять і дванадцять – двадцять чотири, дванадцять і шість – вісімнадцять, двадцять чотири і вісімнадцять – це у нас тридцять і дванадцять, сорок два. Віднімаємо, давайте парами. п'ятнадцять і п'ятнадцять – це тридцять, ще дві п'ятнадцятки – це тридцять, тридцять і тридцять – шістдесят, шістдесят мінус шістдесят – нуль. Бачите, віднімали, поки не залишився нуль. Ось таке у нас цікаве віднімання. Переходимо до номера два. Склади за малюнками задачі. Розв'яжи отримані задачі. Є малюнок, купка грибів, і на низочку, на нитку, на ниту, нанизує бабуся по вісім грибів на одну низку. Скільки зв'язок із грибами? Скільки зв'язок? Тобто одна зв'язка – це вісім грибів, у неї було двадцять чотири гриби. Давайте подумаємо спочатку. Було двадцять чотири, і вона стала нанизувати на нитку, щоб зв'язочку таку отримувати. Тобто ми зменшуємо. Ми від двадцяти чотирьох зменшуємо по вісім. І нам треба з вами порахувати, скільки у нас буде всього низочок, так? Зв'язок. двадцять чотири мінус вісім, мінус десять, чотирнадцять плюс шість, шістнадцять. Можна ще відняти. шістнадцять мінус вісім, вісім. І ще відняти, і якраз буде нуль. Скільки разів по вісім змогла бабуся взяти з цієї купи великої? три. Тому у нас три зв'язки. Відповідь буде. Далі хлопчик. Дивимось. Тут інша ситуація. Тут у нас є п'ять рибин. Купка одна, п'ять рибин, але у нього таких три кубки. І нас питають, скільки всього рибин. Тобто, що було три кубки по п'ять рибин. Значить, нам треба все, що додати. Так? Виходить, що у нас п'ять плюс друга кубка п'ять, плюс третя куб, третя кубка п'ять, десять і п'ять, п'ятнадцять рибин усього. Обернена задача. Якщо, дивіться, обернена – це що у нас зазвичай протилежна дія. Якщо у нас пряма задача була на віднімання, значить буде обернена на додавання. Як нам із вісімок отримати двадцять чотири? Звичайно, додаванням. Давайте додавати. Пам'ятаємо, що три, вісім, що три, значить, зв'язки. Давайте порахуємо вісім плюс друга зв'язочка плюс третя. шістнадцять і вісім дійсно буде двадцять чотири гриба. Всього було у бабусі.
І навпаки, що у нас було п'ятнадцять рибин, він розклав їх в кубки по п'ять штук. Скільки було купок у хлопчика з рибою? Для цього буде протилежна дія зменшення. Тому ми беремо п'ятнадцять рибин і забираємо по п'ять в одні кубки. Що у нас п'ятнадцять мінус п'ять – десять, можемо ще забрати. Мінус п'ять – п'ять, можемо ще забрати, мінус п'ять – нуль. Скільки разів забрали по п'ять? три. Значить, у нас три кубки буде відповідь. Ось так ми працюємо над подібними задачами. Тепер ми переходимо, можемо перейти до задачі сто дев'ять із робочого зошита і саме опрацювати її, тому що наше основне завдання – це робота якраз з цими задачами. Так, це трошки приберемо неестетично. Виконай короткий запис і схему задачі. Розв'яжи задачу. Що у нас у пакетику? Три цукерки. Скільки цукерок у п'яти пакетах? Задача сто дев'ять. Так, у пакетику, значить, що у нас? Один пакет. О, так, так, так. Хотіла знак запитання писати. Три цукерки. П'ять пакетів. Невідомо цукерок. Так, ну все. Розв'язання. Тепер, що ми можемо намалювати схему. Всього у нас ось найбільша кількість – це п'ять пакетів, правильно? Значить, ми цю лінію нашу на п'ять однакових частин поділимо. Ось наші п'ять пакетів. Всього у п'яти пакетах ми не знаємо, скільки цукерок. Але у одному ми знаємо, що три, в цьому три, в цьому, в цьому, в цьому і в цьому пакеті три цукерки. І скільки буде всього? Ну, я думаю, всі бачать, що треба просто що зробити? Додати. Тому додаємо три, друге, третє, в четвертий раз і п'ятий раз. Раз, два, три, три, шість, шість, шість і шість, дванадцять, дванадцять і три, п'ятнадцять цукерок. Відповідь. п'ятнадцять цукерок.
Так, все. Переходимо до наступного етапу. Основне у нас опрацьовано. Тепер ми переходимо до повторення. І це буде у нас порядок дій, це номер сто вісім. Зазнач в кружках порядок виконання арифметичних дій. Ось таким чином. Знайди значення виразів і запиши результати. О, далі у нас тут немає клітинок для окремих виразів, тому якщо дитина спокійно в умі це додає, віднімає, будь ласка, нехай знизу підписує проміжні результати, як дій. Якщо ні, краще написати в тонкому зошиті, все розписати. Перший приклад, ще раз згадую. Найперша дія – це завжди в дужках. Потім додавання з відніманням. Вони по силі однакові. Далі, якщо у нас є декілька однакових за важливістю дій, ми просто робимо їх зліва направо. Те, що от L ліва частина, так P у нас буде права частина. Тому що ближче до початку прикладу. Ось ми якраз цю тут картину бачимо в першому прикладі. Але лівіше у нас додавання, тому зліва направо перша, друга, а потім третя дія. Далі у нас дужки перша дія і дві рівноцінних, тому та, що зліва тут іде, та, що справа тут. Все, якщо, ще раз повторюю, якщо дитина знає, в голові це все робить, прекрасно, хай знизу підписує результати. Якщо ні, краще відкрити. І ось перша дія, ми пишемо, що сорок п'ять додати тридцять шість. сорок і тридцять – сімдесят, п'ять і шість – одинадцять, відповідно вісімдесят один, можна підписати вісімдесят один. Друга дія, те, що вийшло, все, ми сорок п'ять і тридцять шість уже ось цю дужку намалювали, ми їх використали. Замість цих двох чисел у нас тепер вісімдесят один. Тому мінус двадцять три саме із вісімдесят одного. Ось так буде. вісімдесят один мінус двадцять три. вісімдесят один мінус двадцять, шістдесят один мінус три, п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім. І тепер сімдесят два мінус результат другої дії. Віднімаємо. сімдесят два мінус п'ятдесят вісім. сімдесят два мінус п'ятдесят, двадцять два мінус вісім. Це у нас буде чотирнадцять. Все. Відповідь чотирнадцять. Пішли далі.
Другий. Перша дія у нас в дужках. шістдесят мінус двадцять вісім. шістдесят мінус двадцять – сорок. сорок мінус вісім – тридцять два. Можемо підписати тридцять два. Друга, ось вона, не використані ще числа. Тому тридцять п'ять плюс п'ятдесят сім. вісімдесят плюс дванадцять – дев'яносто два. дев'яносто два. Тепер віднімаємо. дев'яносто два мінус тридцять шість. шістдесят два мінус шість буде п'ятдесят шість. Все, є відповідь п'ятдесят шість. Далі у нас е, на повторення задача. Це задача буде сто десять. Так, ось вона тут. Поясни схему, тобто коротку мову ми навіть не пишемо. У відрі сім літрів води, а в каністрі на п'ять літрів більше. Що у нас тут? Відро сім літрів, каністра невідома одна на п'ять більше. Скільки літрів води в трьох таких каністрах? Що у нас? Щоб знайти кількість води в трьох каністрах, що ми повинні зробити? Ми повинні з вами тричі додати кількість води в каністрах. А чи знаємо ми її? Ні, не знаємо. А чи можемо ми її порахувати? Звичайно, можемо. Тому на більше це буде додавання. Розв'язання. Перша дія, що ми на більше додамо п'ять, отримаємо дванадцять літрів, це в каністрі. І тепер що тричі додаємо перша каністра, друга каністра і третя каністра. дванадцять і дванадцять – двадцять чотири і дванадцять – тридцять шість літрів. Відповідь. тридцять шість літрів. Можна, в принципі, так і написати. Так, що у нас? І у нас з вами залишились приклади на сто сім, на повторення, додавання, віднімання з переходом через розряд двоцифрових чисел. Закріплюємо навички. Теж рахуємо так, як нам зручно.
Взагалі. Тому що у нас е, немає якогось конкретного способу, який нам вказали. тридцять сім і сорок два. тридцять і сорок – сімдесят. сім і два – дев'ять. Так, у нас сімдесят дев'ять. Бачите, навіть можна, тут немає переходу через десяток, але вже автоматично е, дивимось, що воно і як є. Далі сімдесят один мінус тридцять три, сімдесят один мінус тридцять, сорок один, мінус три, це буде тридцять вісім. двадцять дев'ять це тридцять, тридцять і двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять, і забрати один, п'ятдесят чотири. вісімдесят п'ять мінус тридцять п'ять це п'ятдесят, п'ятдесят мінус один, сорок дев'ять. два і вісім – десять, дев'яносто, сто. тридцять три мінус двадцять, десятки відняли, одиниці залишилось тринадцять. Далі. сім і три – десять, вісім десятків один – дев'ять, дев'яносто і десять – сто. Другий стовпчик. п'ятдесят сім і тридцять чотири, сім і чотири – одинадцять, вісімдесят, вісімдесят плюс одинадцять, дев'яносто один. дев'яносто, дев'яносто дев'ять мінус три – шість, п'ять мінус чотири – один. Десятки від десятків, одиниці від одиниць. шістдесят дев'ять – це майже сімдесят, але забрати одне зайве. сімнадцять плюс сімдесят – вісімдесят сім, мінус один – вісімдесят шість. вісімдесят мінус десять – сімдесят, сімдесят мінус три – шістдесят сім. шістдесят плюс чотири, сім, одинадцять, сімдесят один. сорок дев'ять – це забрати п'ятдесят і повернути один. сорок чотири плюс один – сорок п'ять. чотири і шість – десять, сімдесят і десять – вісімдесят. Далі. сорок три мінус десять – тридцять три, мінус сім – двадцять шість. тринадцять і шістдесят, шістдесят і тринадцять, сімдесят три. двадцять два мінус шість, шістнадцять. десять, сімдесят, значить вісімдесят. дев'яносто мінус двадцять, сімдесят, мінус два, шістдесят вісім. п'ятдесят п'ять і тридцять, вісімдесят п'ять, і шість, дев'яносто один. вісімдесят вісім мінус п'ятдесят і повернути один.
Ем, тридцять вісім плюс один – тридцять дев'ять. Все, основний матеріал уроку опрацьований. На все добре. Дякую за увагу.